Перебуваючи в глибокому, великому світі, ми завжди відчуваємо, що я і той світ, який я створюю, перебувають в постійних зв'язках із світом інших людей, з яким, з якими я взаємодію. І тут я хочу навести два приклади, розповісти дві історії, зовсім свіжі історії, які показують, наскільки важливо розуміти, що ми можемо поглиблювати, розширювати світ, творити цей світ і творити ці зв'язки з минулим і перекидати його на майбутнє. Перша історія пов'язана з нинішнім Нобелівським лауреатом в медицині і фізіології. Його прізвище Паабо, він швед. Як ви знаєте, він отримав Нобелівську премію, не очікуючи на це, оскільки він займався кілька десятиліть наукою, над якою іронізували вчені. Ця наука, він її сам створив, називалася палеогенетика. І це сприймалося як хобі, просто як задоволення, як певна творча, творча, ну, знаю, ну, гра, певна творча гра. І він, до речі, мав можливість, він навчався в Європі, потім в Сполучених Штатах, була його перша робота. Потім його запросили до Мюнхена, Людвіг Максиміліан університет, університет. І вже в Мюнхені, коли в Ляйпцигу відкрилась, інститут відкрився Макса Планка, його запросили в дев'яносто сьомому році, Східна Німеччина, бідне місто тоді. І він, відчувши, що там є творчі люди, що там є велика, велике бажання творити науку, переїжджає туди в Ляйпциг в дев'яносто сьомому році і двадцять п'ять років живе, досі живе в Ляйпцигу. І те, що він відкриває, і те, що вдалося його команді, вразило всіх вже давно, і от зараз він отримав Нобелівську премію. Але що він нам відкрив? І тут я коротко хочу завершити цю історію. По-перше, він народився в досить вузькому світі. Він швед, він незаконний син, до речі, також Нобелівського лауреата з медицини. Його батько отримав в вісімдесят другому році Нобелівську премію. Він зустрічав батька тільки пару годин на тиждень. І так до кінця свого життя його батько і не визнав цю другу сім'ю. Тобто вони були таємною сім'єю. І Паабо, і його мати, естонський хімік, жили своїм світом, і дуже рідко навідувався до них батько. Він жив на ці дві сім'ї. І от мати його повезла колись в Єгипет і показала йому музей каїрський. Він побачив єгипетські мумії.
Його це дуже зацікавило. А чи можна дослідити ці мумії, чи можна протягнути ці лінії, що це були за люди, так давно це відбувалося. І він вивчав єгиптологію, вивчав коптську мову, вивчав давню історію і паралельно молекулярну біологію. І вже останні тридцять років, займаючись цією наукою, палеогенетикою, він відкрив дивну річ, як ви знаєте. Він написав низку популярних книжок, він відкрив те, що неандертальці не є нашими попередниками, а жили паралельно з видом Homo sapiens. Причому неандертальці жили в Європі, а ми з вами прийшли з Африки. А в цей час в Азії жила третя група людей, яких називають сьогодні умовно денисівці. Це були три різні види людей. Тобто ми жили в досить різноманітному людському просторі. І він відкрив, що зв'язок нас з неандертальцями, зв'язок через гени, через мови, через спілкування подовжує нашу з вами історію, що неандертальці, перебуваючи в наших генах на два відсотки, є нашим близьким світом, є частиною нашого світу, і наша історія набагато довша, чим нам здавалося. Це людина, яка створила цей світ, це людина Паабо, який через свій інтерес, через свою відкритість до а, творчості, до науки, попри всі очікування на великі премії, на великі доходи, створив щось, що розширило світ кожного з нас. І другий приклад, я сказав свіжий, дуже коротко, це нещодавно вийшла книжка, яка розповідає про жінку-шамана, українською мовою я буду казати шаманка, яка жила в Саксонії дев'ять тисяч років тому. Її могилу знайшли ще в тридцять четвертому році, але саме палеогенетика, частково команда Паабо, частково група антропологів, істориків і археологів нещодавно відкрили, що це жінка, досить молода жінка, яка має, мала силу, яка мала е, потужний релігійний містичний досвід і була центром якоїсь групи людей, які проживали на цій території Східної Німеччини. А в цей період у нас не залишалось могил, оскільки я, археологам здається, що ці тіла просто клали на землю, коли люди помирали. І це дуже рідкісне явище, коли відкрили це. І там було багато прикрас, було, були амулети, знайшли дитину, кістки дитини, які було десь шість-вісім місяців. Але що тут цікаво, я кажу зараз перебувати в світі, це було дев'ять тисяч років тому. Поряд з цією могилою знайшло, знайшли кілька масок з рогами оленів, і датування Сі чотирнадцять показало, що Ці маски були там закопані чотириста або вісімсот років після смерті цієї жінки-шаманки. Вона померла десь у віці тридцять два — тридцять три роки. І це вперше вказує, кажуть історики, археологи, на певний культ, на певну пам'ять, на довгу пам'ять групи великої, яка не мала писемності, яка не мала ще якоїсь розвиненої релігії. Ця жінка була посередницею між собою, між людьми і світом духів. І була створена довга традиція. Ті люди, які жили дев'ять тисяч років тому, мали дуже багатий і широкий світ. Їхній світ був світ земний, світ простору, де вони жили, був світ духів, світ собі подібних, і вони створювали довгу пам'ять. Уявляєте собі давній час і пам'ять, яка триває чотириста-вісімсот років, коли із уст в уста передаються певні оповіді про цю шаманку, про її діяння, про її силу і все, що з цим пов'язано. Ось ці два приклади, вони показують, що наш з вами світ, перебування в світі набагато глибше і відкрите для того, щоб бути розвиненим. Що ми спостерігаємо, що ми чуємо, з ким ми спілкуємося, що ми робимо, які цілі собі ставимо, які сенси ми створюємо або приписуємо своїм діям, це і є наше місце в світі. Це перший момент, на який я хотів звернути увагу. Сподіваюся, ми це обговоримо, ви можете поділитися, я хотів би, вашими власними спостереженнями і відчуттями. Але виникає ще друге питання, яке у нас через кому позначене. Як бути суб'єктом у ситуації невизначеності? Я вже сказав, що сам світ, який ми створюємо, є нашою активністю. І у людини пасивної, у людини, яка закрита, яка збіднює себе, завжди дуже бідний вузький світ. І вона взагалі не живе в світі, вона живе на якомусь клаптику своїх уявлень, своїх переживань, своєї території, не більше. Але якщо казати про те, як бути суб'єктом ситуації невизначеності, у нас були розмови на цю тему із членами клубу о, неодноразово. І для того, щоб встановити правильний стандарт або тест, щоб ми відчували те, що ми з вами, люди двадцять першого століття, двадцять другого року, коли ми кажемо про невизначеність, ситуацію невизначеності, ми переоцінюємо наше минуле, минуле людство. Нам здається, що були якісь ситуації стабільності. І в цих ситуаціях стабільності спокійно, розмірено жили попередні покоління і були в таких спокійних досить обставинах.
Можна сказати, що наша історія – це постійна ситуація невизначеності. Це перша теза. Друге, що саме через подолання цієї ситуації або уміння, мудрість і мужність існувати в ситуації невизначеності і створило все, що нас оточує. двісті, триста, п'ятсот тисяч років тому.